Всім привіт! Так, сьогодні приїхали на поле. Будемо вносити почвенний гербіцид. <clears throat> Почвенний гербіцид будемо вносити отакий ось Сімба. Читайте, кому інтересно. І отакий топметрин. Топметрина 1,6 літра на га, а Сімби 1,5 літра на га. Плюс іще нам ось прислала компанія EcoJet свій новий продукт. Ось EcoJet. Називається він AquaJet, пом'якшувач води. З ним ось йде в комплекті отака табличка із смужками. Із смужками. Зараз я покажу, як воно працює. Відриваємо смужку. Це смужки ці для того, щоб визначити, який pH води. Воно йде pH-коректор, пом'якшувач води. Тут ось є таблиця. <clears throat> Написано: органічна кислота рослинного походження. І тут ось таблиця. Так, ну, ми ось набрали води із <clears throat> заблаговременно ось беремо. Отак тут написано там макнуть на 2 секунди. І смужка повинна поміняти колір. І тоді прикладаємо до <clears throat> таблиці і визначаємо, який pH. Ну, зараз вона трошечки підсохне. Ось. Для чого цей продукт потрібен? Це потрібно для того, щоб краще працювали препарати. Особливо це стосується гліфосатів і почвенних гербіцидів, ну і взагалі пестицидів, тому що якщо вода жорстка, pH у неї великий або малий наоборот, ну у нас він завжди великий, то препарати працюють Не зовсім на всю силу. Ну, ось у мене ще є, хотів показати вам. У мене є отакий pH метр. Це, ну, нормальної фірми pH метр. Він коректно показує, провірений, протестований. Він зараз показує ось вода 7,9, ну, він отак <clears throat> 7,9, 8 показує. Ось ми зараз його виключимо, він знову переміряє. <clears throat> Якраз наша смужка підсохне. Так, ну ось вона трошки підсохла. Тепер можемо трошки приложити ось до цього. Одною рукою незручно, звісно. Ну, ось прикладаємо до таблички до цієї. Я не знаю, буде вам на камеру видно чи ні. Мені більше під... Ой, влетіла. В общем, мені більше підходить. Залетіло. Мені більше підходить вона до 8 кольором. Ну, камера може і искажать, звісно. Ну, більше до восьмерки підходить <clears throat> на глаз. Ну і в принципі можна довіряти, <clears throat> так як pH метр електронний показує 7,9. Ну, він показував трошки більше перед цим. <clears throat> Ну, це вже не так критично, приблизно ми знаємо pH. І зараз ми будемо, виходить, додавати. Тут ось написано, що додавати ось на 100 літрів води в залежності від pH 25, 50 і 100 грам на 100 літрів води йде. Від 20 до 100 грам. І таким чином, виходить, <clears throat> ми определяємо, який наш pH води, і додаємо потрібну кількість препарату. І <clears throat> у нас вода стає, так би сказати, в нормі під pH. Ну, зараз ми заправимося і додамо препарат. Тоді включусь. Так, і ще ось ми прочитали на препараті, тут ось написано, додати у бак оприскувача 20-30 мл препарату на кожні 100 літрів води. Зараз ми, виходить, Додамо на оприскувач по 20 грам, це на 3 куба, це 60 грам, 600 грам получається. Так що ось зараз заводимо помпу і набираємо воду, а потім додамо препарат. І потім ще переміряємо, який буде pH. Так, вирішили зараз трошечки по-другому. Наберемо в оприскувач тону. Зараз засипемо 200 грам препарата. Чого так? Тому що нам <clears throat> треба буде хімію заправляти через міксер, а якщо повну набереш, то погано заправляти через міксер, він тоді не всасує. Так що зараз там по мірки наберемо по тону, потім візьмемо прямо туди <clears throat> препарат. Чи не препарат, pH поміряємо через кран, візьмемо воду прямо з оприскувача. Так що отак от. Так, зараз включили мішалку, помішали, дивіться, набрали 900 літрів. Чому 900? Тому що оприскуватель стоїть трошечки під уклоном, як видно. Ну там є тона. Зараз глуши, Сань. Зараз зливаємо з крана ту воду, що була в ньому набрана, для чистоти експеримента. Це тут чиста вода. Ось в стаканчик набираємо. О, закривай. Так, ставимо водичку. Ну, одірви мені смужку. Угу. Зараз ось. Там написано в інструкції на 2 секунди опустить. Раз, два. І все, опустили. І почекати, поки воно поміняє колір. <clears throat> Вже так не зеленіє, да? Диви.
Дві полоски, ви беременны.
<laughs> Саня не здержався, да? Дві полоски, ви беременні. Так.
На семерку уже, наверное.
Більш на сімірку похоже, да, вже? Так, а ну прикладаємось ось так. Не знаю, чи буде вам видно на сонечку. Ну так, не знаю, мені якось на шестерку більше.
Так.
Чи що?
А, ну, може.
А ну.
А ще й потекло. Мабуть, не треба так прикладати.
На сімерку більше.
На сімерку, да?
Да.
А була ж восьмерка. Була восьмерка. Помінявся pH.
Ну да, восьмерка вже темніша, бачите.
Да. Ну, зараз іще цей, Сань, принеси, пожалуйста, той pH метр. Зараз уже поміряємо і прибором. Поки на паузу поставлю. Так, для чистоти експерименту ось набираємо в цей стаканчик тут. Все, все, все. Та злий трошки, бо там хватить половинки. Ось воно зараз вибіжить. Так, вставляємо ось прибор і включаємо. Ну і ждемо. Тут виходить, як оцей годинничок ось світиться, він вимірює. Коли він ну, пропадає, значить, вже вимір, в принципі, ну воно сразу видно. Температура води 12,7. Так, ну да, видно, що. Ну, зараз, коротше, воно вже поміряє, бо це воно трохи часу забере. Зараз поставлю на паузу і включимо. Так, і дякуємо компанії EcoJet. Ось от ще таку кепку ось
Отжав.
Нам подарували. Даруємо її Олександру Володимировичу. Так що носіть на здоров'я. А ми ось подивимося на прибор. Вже 7,5 показує, було там щось 8 з чим-то, да? <clears throat> І падає, як видно. 50, 49.
Ну, на нашу воду.
В общем, надо нам, ми так подумали, надо нам ще додати, наверное, десь не по 20 грам, а по 25, наверное, даже, наверное, по 30 надо, да, добавлять.
По 5 грам. Це скільки
По 30 грам. Короче, зараз ще додамо до норми і тоді переміряємо. Так, і поки додаємо ось препарат, і ще 100 грам, там мірний стаканчик є у них на цьому препараті. Ще ось розкажу. Ми користуємось. Да, стаканчик, Сань, чи цей Вов. Розкажу, ми ось користуємось форсунками ЕкоДжет. Ось фіолетова і коричнева. 200 літрів і 100 літрів. То ми ними задоволені. Зараз у нас стоять ці інжекційні.
Так як зараз вітер і для ґрунтового гербіцида ми вносимо 300, ну, розчин 300 літрів, оцими саме краще таку норму вносить. Якщо вносить коричневими 300 літрів, то, ну, це буде маленька швидкість. Так, ну зараз додав, Вов? Додав? Ну зараз помішаємо. Давай стаканчик. Зараз помішаємо. <clears throat> Все в прямому ефірі. Нічого не додаємо. Так. Мішалка включена. Зараз, я думаю, воно там вже перемішалось. Зливаємо воду із шланги. Так. А де такі смужки в тебе?
Кажу, глушень.
Да, глуши. Так, виключаємо прибор. Зараз будемо переміряти і смужками, і прибором. Так. Зараз ось набираємо прямо ось отак цей стаканчик. Ось так прибор. Включаємо і чекаємо. А тут ось зараз Вова вставить смужку і все. Так трошки тряхни нею, щоб капелька та. <laughs> Саня сьогодні юмор, да? Так. Та підожди, хай трошки підсохне.
Угу.
Що там сина? Показує. Зальот.
<laughs> Так.
Щось може воно не розколотилось.
А ну-ка давай на сонце може.
О, світліше стало.
Світліше, да? Вже не 7, вже ближче до жовтого, до 6. Ну зараз переміряємо цим прибором. Ну вже я ось бачу, менше стало, тому що
Може, мало колотнули?
7,3.
Що?
Що?
Може, мало колотнули, що він там є?
Що мало?
Та ну фіг його знає.
7, 2, 29.
Яка?
28, ну падає. Падає показник. В общем, отакий результат.
А ну, на 6, да, впало?
Та ні, ще
А, то 8.
По смужці показує, що ближче
таке. Ще до 7, конечно.
7, між 7 і 6, да? Отак десь.
Ну, десь да.
А ну на восьмерку кинь.
Ну вона ще ж не підсохла. Ось бачите, падає 7,26 стало, вимірюється.
Ну, я думаю, це
В общем, отакий результат ми отримали. Так що дивіться, кому цей препарат цікавий, звертайтеся в компанію, замовляйте, працюйте.
Ну, распылитель ж тоже.
Розпилителі нам подобаються, я вже казав. Рекомендуємо. Так що дякую за увагу. Всім пока.